На Харківському напрямку триває атака російських військових у напрямку Вовчанська. Ситуація контрольована, про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У на сторінці у Фейсбук. Детальніше про ситуацію на Харківщині говоримо із керівником, заступником начальника штабу бригади «Спартан» Олександром Майором, який з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю.
Україні.
Героям слава!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на цю годину в районі Липців? Чи є зараз активні спроби росіян штурмувати там позиції наших військових?
Ну, в районі Липці ми зараз виконуємо завдання. Противник активних штурмових дій на даний момент не проводить. Все у нього так і залишається на даний момент тактика дій малими групами продвигається на нас. Ми їх бачимо ще на підводах, намагаємося знищувати, і нам це вдається. Ну і ситуація на цьому напрямку на даний момент стабілізована.
Скажіть, будь ласка, чи за місяць ведення боїв саме на Харківщині якось змінився е, спосіб наступати від російських військових?
Я хочу сказати, що ні. Вони вперто малими групами передвигаються, десь може вночі, десь на підступах вони підвозять особовий склад свій на техніці, але все-таки намагаються продвигатися малими групами зненацька, десь з обходу, так як лісиста місцевість, то в них є можливість передвигатися непомітно.
А як можна охарактеризувати зараз дії наших захисників? Тобто ми обороняємося, чи десь місцями є можливість контратакувати?
Ну, звичайно, місцями, де ми маємо можливість, ми контратакуємо, але це сказати, що ми десь продвигаємося вперед і відходимо назад, немає. Ситуація завжди йде динамічна, так як і ми, так і вони. Весь час сидіти на одному місці у нас не виходить, це зрозуміло, і тому що позиції всі наші, в них працюють дуже добре Б П Л А, спостереження, вони це все наблюдають, тому стабілізовано на місці, поки з ними знаходимося.
Скажіть, будь ласка, чи вдається відтіснити або відбивати оці штурми російських військових?
Так, звичайно, і ще раз повторюсь, що групи ми їхні також одразу спостерігаємо, коли вони видвигаються, на підступах знищуємо, а ті, хто більше все-таки прорвалися і пройшли трішки вперед до наших позицій, піхота наша на даний момент з ними справляється добре і знищуємо їх.
І ви казали про те, що вони штурмують малими групами, хоч їх і підвозить техніка, так, бронетехніка, а потім що з цією бронетехнікою? Вона намагається відразу поїхати в тил?
Звичайно, ну вони підвозять уже більше по своїй території, вони не заїжджають техніку, вони бояться у нас їздити на нашій території, тому що її одразу знищують артилерія, еф пі ві, ми цілодобово всі чергують, всі літають і всі дивляться. І так, якщо є можливість достати нашими засобами артилерії бригади, то ми, звичайно, одразу знищуємо їхні підвози, ще до того навіть як вони спішились.
Пане Олександре, і якщо я не помиляюсь, то сьогодні ваша бригада святкує десятиріччя від створення.
Так.
Я з чим вас вітаю. А також я так розумію, що ви від самого початку у бригаді, від дня її створення. Чи можете розказати, наскільки сильно змінився підрозділ за ці десять років, та і ви, в принципі, теж?
Ну, в чотирнадцятому році, так, по випуску з Академії Національної гвардії я одразу потрапив до бригади, яка в чотирнадцятому році була створена саме під бойові дії, тому що вже розпочалися бойові дії на Сході. Формувались ми з мобілізованого особового складу, з офіцерів, які надійшли з Донецька та Луганська, тоді з військових частин, яких було виведено. Бригада за десять років, як то кажуть, загартована боями, все время ми на ногах, весь час ми готуємося, розвиваємося, ми збільшилися як і в штатній чисельності, в озброєнні своєму, ну і також, звичайно ж, бойовий досвід набраний. У нас є солдати, які вже пройшли шлях до офіцерів і зараз керують своїм підлеглим особовим складом.
Пане Олександре, а за ці десять років для вас є якийсь найбільш пам'ятний бій чи певна подія, яка є у вашому досвіді, про яку ви можете нам розповісти?
Е, чесно, так, є. В п'ятнадцятому році наша бригада виконувала завдання в місті Дебальцево, і це тоді я був командиром взводу, це саме перший мій бій, і надовго вони запам'ятаються, там він був не один. Е, ну, зараз згадую це спокійно, тому що під повномасштабне вторгнення вже цих боїв було не один, і виконували завдання і в Бахмуті, і на Харківському напрямку, але, звичайно, Дебальцево в мене в, в пам'яті залишиться ще надовго.
Пане Олександре, Нацгвардія практикує дуже активно рекрутинг. Мені здається, що чи не перші в Нацгвардії саме розпочали підрозділи Нацгвардії таку систему відбору кадрів. Чи зараз можна вступити до «Спартану»? Як це зробити?
Так, звичайно, розпочиналося, що у нас гвардія наступу, ми гвардія наступу «Спартан», штурмові бригади, всіх там запрошували. Хто хоче прийти і служити до нас, обов'язково можуть звертатися до рекрутингових центрів. По номеру телефону до нашого відділу кадрів, їм там все розкажуть, куди підійти, працюємо з ер те це ка. Якщо є бажання служити в «Спартан», то, я думаю, ніхто не буде передувати цьому і тільки за.
І розкажіть, які найбільші зараз потреби у бригади, і можете зараз принагідно звернутися і закликати допомогти знайти необхідні. Можливо, я так розумію, найчастіше еф пі ві-дронів не вистачає.
А так, так, саме так, ми їх називаємо, як кажуть, розходними матеріалами, тому що ми можемо знищувати особовий склад ще й на підступах до наших позицій, і еф пі ві-дрони, бе пе ел а, так як ще РЕБ противника працює також дуже добре, можуть посадити, і тіряємо дрони, але все-таки в більшості ми вражаємо їхню техніку, їхні всі передвіження, які є в нашу сторону. Ну і, звичайно, це засоби РЕБ. Вони вчаться у нас, так же само добре літають, використовують еф пі ві, більш такі матеріальні засоби нам потрібні.
Пане Олександре, дякую за те, що доєдналися.
Дякую вам.
Ще раз вітаю вас і побратимів.
Дякуємо, що захищаєте нас.
Так, із десятиріччям бригади, насправді це визначально. Олександр Майор, заступник начальника штабу бригади «Спартан», був з нами на зв'язку, розказав, яка зараз ситуація на Харківському напрямку, де й воюють бійці «Спартану».